На фронті вночі ЗСУ відбивали ворожі атаки на Донеччині та Курщині. Найактивніші окупанти на Покровському напрямку. Там росіяни йдуть у наступ та на штурми одразу в районах 17 населених пунктів. Посилили загарбники тиск на Лиманському та Краматорському напрямках. Там теж бої майже цілодобово тривають. Тривають битви, зокрема, за Часів Яр та Торецьк. Загалом наші оборонці за минулу добу відбили 159 ворожих атак. Російська армія здійснила понад 4 тисячі обстрілів позицій наших військ і населених пунктів із різних типів озброєння. Авіація противника була найактивнішою на Курщині. Туди ворог скерував половину кабів, запущених за добу. Збереження життів наших військовослужбовців залежить немалою мірою від дій розвідників. На війні вони виконують завдання різної складності. Щоб було легше в бойових умовах, розвідники постійно тренуються. Як проходить вишкіл на одному з полігонів сил оборони, покаже Армія ТВ.
В двойки 5-7 метрів, сразу дистанцию держіть. Между двойками 7-10 старайтесь держать. Дальше, по назначениям ви головний дозор, ядро, тиловий дозор.
Тренування розвідників – це не просто фізична підготовка, йдеться про силу духу, витривалість та здатність мислити на кілька кроків вперед, розповідають військовослужбовці.
Це була моя мрія ще 22-го року попасти сюди. Проходило навчання. Приїжджав представитель цієї бригади в розвідку. Був набор, записали мої дані і в итоге підписав контракт, і мене не забрали.
Розвідники – це універсальні бійці, адже ситуація на полі бою може змінитися в будь-який момент, а ухвалювати рішення доводиться миттєво.
У нас в розвідці ти маєш бути багатофункціональним. Тобто, якщо там на позицію закинули, щоб не визивати там бригадних саперів, щоб там затягнутися перед собою, кожен з нас вміє поставити елементарні розтяжки, щоб перед собою замінувати.
Підготовка розвідників – це як індивідуальне, так і колективне навчання, кажуть армійці. Знання закріплюються на практиці, тобто на лінії бойового зіткнення, і гарантують збереження життів військовослужбовців.
Сокол, можешь стрелять!
Є розвідка, далі дешифрувальники, потім воно вже йде на чергового, від чергового до нас. Ми ж не одні працюємо. Якби ми б одні би працювали тут, то нам би не хватило би дронів.
Це Мирон, головний сержант взводу штурмових безпілотників десантно-штурмових військ. Ось так він готується до запуску чергової бойової пташки. Щодня Мирон з побратимами запускає в бік ворога кілька десятків керованих зарядів і уважно спостерігає, як у росіян горить та вибухає. Підрозділ Мирона нині працює на одному з найгарячіших напрямків – Харківському. Головне завдання – цілодобове прикриття своїх позицій та піхоти. Успішність операції великою мірою залежить від погоди.
Під час якогось сильного дощу чи сильного якогось тумана, ну, не буде такої ефективності, як в білий день. В білий день можна і зробити до 50 вилітів. Ну, якщо є дрони, є цілі і можна літати.
Нині на передовій є велика потреба в дронах, бо до цілей долітає лише частина. Більшу глушать ворожі прилади РЕБ та зенітки, кажуть військові.
Є обща статистика, є статистика підрозділів FPV. На 100 вилітів 30 вилітів ефективних. Цю статистику ніхто не оспарює, вона така є. Понятно, що хочеться більше ефективності, але, опять же, куча факторів, які заважають цьому. Є наработки, можна підняти цю ефективність, ну, майже там до 90%. Ну, знову ці технології тільки розвиваються, і їх треба якось потихеньку вводити в підрозділ. Ну, ми в процесі, ми це робимо.
Бійці підрозділу, яким керує Хотабич, працюють безпосередньо поруч з піхотними підрозділами, але нерідко через інтенсивність боїв пілоти дронів «Камікадзе» тримають оборону самі.
Мої хлопці, два екіпажа. Так склалися обставини, що вони стояли першими. Піхоти вже перед ними не було, були два екіпажі FPV.
Мати багато дронів добре, а ще більше комплектуючих до розхідників до нього ще краще, каже жартома Хотабич. За нинішньої інтенсивності боїв щомісяця доводиться закуповувати безліч навісів, кабелів та інших деталей, від пропелерів до окулярів управління.
Скажімо, такі з мільйона, скажімо так.
І тут хлопці шукають допомоги не лише у держави, бо розрахунок йде не на місяці, а години, тому дякують волонтерам і тилу, які не втомлюються підтримувати.
Візьмемо. Шугаємо. Якщо повезе, то повезе, не повезе, то не повезе.
Хоча, кажуть, збори, на відміну від їхніх пташок, злітають гірше. Костянтин Загородько, В'ячеслав Петренко, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.
Такі приходи і кожен день зранку до вечора чув путь весь ліс. Вже скошено все, можете подивитися.
Чех показує свіжі вирви біля своїх позицій. Тут не чути птахів, лишень свист пролітаючих снарядів.
Ось так виглядає Серебрянський ліс. Тисячі гектарів просто спалені, знищені ворожою артилерією і FPV-дронами. Після невдалих наступів у цьому секторі ворог переніс свої зусилля північніше в районі Тернів.
Серебрянський ліс – це опалені дерева, повалені стовбури і викорчувані з корінням сосни. Деінде ще стоять уцілілі дерева, але це до наступного масованого артилерійського удару.
Першим ділом міномети дуже велику роль відіграють. FPV-дрони, скиди так само. Ну, тобто, та в них вистачає все, в принципі. Ну, тобто, ви ж бачите, з нашої сторони, звідти, так воно перекривається. Тобто, ну, фронт зараз напружений став.
На Лиманському напрямку найгарячіше біля Тернів.
Там ворогу вдалося форсувати ріку і переправитись на правий берег і закріпитись. Ворог розширяє плацдарм і наступає в бік Ямполівки.
Час від часу вони назбирують певну кількість людей і, ну, виконують спроби провести штурми позицій. Тобто вони штурмують, штурмують десь інше, потім хоп, різко переключились на нас і починається робота. Тобто може в будь-який час початися.
Сашко у цивільному житті був вчителем початкових класів. Тепер командир мінометного розрахунку. Каже, скучив за мирною професією.
Ну нічого, діти дзвонять, пишуть, то не забувають.
Найчастіше наші хлопці працюють по піхоті. Штурми окупантів зараз постійні у сусідів-суміжників, тому треба допомагати зупиняти окупантів.
Ну, БК попадали і в людей, і в техніку. Багато попадали. І бліндажі розносив.
У ворога більше боєприпасів, тому із відповіддю окупанти не забарились. У наш бік полетіли важкі снаряди, ліс потонув у відлунні вибухів. Це вже по нам. Усі хлопці в цьому підрозділі воюють від початку повномасштабної війни. Всі добровольці. Якщо до фізичних навантажень звикли і навіть побороли страх, то морально втомились практично усі. Від безнадії рятують мрії. Хтось повернеться до улюбленої роботи, а хтось до родини, яка чекає вже майже 3 роки. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.